Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, але у Франції це святковий день на національному рівні. Не знаю, для чого вам ці подробиці, але це такий закуп, можна сказати, вихідного дня. Чоловік ходив в супермаркет, поки я на роботу поїхала. І що він придбав? Завтра у нас планується міні-похід. В горах плануємо погуляти, тож з собою візьмемо якусь перекуску, принаймні обідній час точно. Будемо там, на природі, зробимо якісь бутерброди. Ну, така була мета, власне, сходити в магазин і щось купити. В першу чергу воду, але тут не буде упаковки, бо чоловік купив дві упаковки, маленькі бутил, пляшечки ось по п'ятсот мілілітрів він залишив у, в машині. три євро коштує, там дванадцять пляшечок. Ну, власне, не побачите вже в цьому відео, але мушу про це прозвітувати. Ось такі чіпси, щось на кшталт чіпсів, теж такий снек, швидкий перекус, коштує євро тридцять п'ять, там сто сімдесят грамів. Яблука півтора кілограми коштує аж три євро. два євро кілограм яблук. Це, звичайно, найвища ціна за останній час, але що поробиш, яблука взяти з собою теж треба, це, це важливо. Тому взяли пастик, це в нас кавунчик, ось такий, такий він, я думаю, десь три кіло буде в нього. Гарний, брали перед тим, тому не сумніваюся, що буде смачно. три двадцять дев'ять коштує поштучно, тому, власне, тому я вагу його і не знаю. Продаються поштучно. Кранші чеддер – це ось такий сир, тут дванадцять шматочків на триста грамів. Це до бутербродів, до сендвічів потрібен він. Коштує два дев'яносто дев'ять, ці триста грамів. Салямі двісті грамів, теж ось такі двадцять скибочок ковбаси до бутербродів, коштує всього один євро, євро нуль дев'ять. Огірки, один огірок вісімдесят п'ять центів, теж поштучно продається. Ну, чоловік взяв три одразу, щоб, як то кажуть, два рази не вставати. Потім залишиться ще на салат. Ну і сьогодні ввечері, до речі, теж зробимо салат. Масло вершкове в нас закінчилось. Він обрав саме таке, ось пів кіло. Зараз подивлюсь, скільки жиру, вісімдесят два. Саме вміст, і коштує таких, таке пів кіло чотири сімдесят дев'ять. Ось така ціна за вершкове масло. Далі нектарини кілограм два п'ятдесят дев'ять. Вже не вперше беру, не знімала кожен раз, коли такі міні-закупи робила. Тому просто кажу, що знаємо, що смачні, дуже швидко вони розходяться. Ну, там нам буквально по одному нектарину, там і пару в запасі залишається, та й все на тому.
А далі ось такий, там, до речі, якась комашка повзає. Ось такий салат свіженький, але зі знижкою тридцятивідсотковою, тридцять дев'ять центів. Коштував євро двадцять дев'ять, тридцять дев'ять знижка, тож за дев'яносто центів чоловік купив. Ну, це нам такий мікс до сьогоднішнього вечірнього салату буде. Баргляс вирішив він, мабуть, спробувати щось новеньке. Ось такі морозива, схожі дуже на відомий батончик Снікерс, але це морозиво має бути. Єдине, що забув він одразу його в морозилку положити. Зараз я це виправлю. Коштує шість порцій, два сорок дев'ять. Ось так. Всього тут двісті шістдесят чотири грами на тих шість порцій, невеличкі, скажімо так. І маленькі мадленки, це бісквіти, ось такі малесенькі, дуже вони смачні, і до чаю, до кави особливо. Це він брав нещодавно Іван і вирішив ще раз повторити. Не знаю, чому він саме таку, такий бренд обирає, але взяв. Євро сімдесят дев'ять коштує пів кіло. Ось і все, такий міні-закуп. Ага, це, мабуть, я помилилась, точно. три євро – це ціна за дві упаковки води, дванадцять пляшок. Ось одна пляшка двадцять п'ять центів коштує, а тут, власне, тільки одна упаковка. Але три євро – це за дванадцять пляшок літрових, за дванадцять літрів. Води літрів? Так, літри, ось, все вірно. Щось я засумнівалась. Добре, ось такий закуп, як завжди, вже якась стандартна ціна, тридцять один євро витрачений. Так що дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі, буду знімати, фільмувати вам подібний контент і надалі. Всім гарного часу доби. Бувайте!